Центри з контролю та профілактики захворювань США C D C оновили рекомендації щодо призначення опіоїдів для дорослих із гострим і хронічним болем за винятком раку, серповидно-клітинної анемії та паліативної допомоги. Основні рекомендації включають п'ять пунктів. Перший. Для лікування гострого болю необхідно максимально збільшити використання нефармакологічних та неопіоїдних препаратів, а опіоїдна терапія має бути розглянута, якщо користь переважає ризик для пацієнта. Друге. Для підгострого або хронічного болю слід встановити цілі щодо болю та функцій, беручи до уваги, як буде припинено терапію опіоїдами, коли користь не переважатиме ризик. Третє. Терапію слід розпочинати з найнижчої ефективної дози опіоїду негайного вивільнення не довше, ніж це необхідно для очікуваної тривалості болю, достатньо сильного, який вимагатиме опіоїдів. Четвертий. Перед початком і періодично під час опіоїдної терапії слід оцінювати ризик шкоди, пов'язаної з опіоїдами, використовуючи відповідну стратегію зниження ризику, включаючи пропозицію налоксону та перегляд потенційних взаємодій з будь-якими іншими призначеними ліками або речовинами, що використовуються. Слід бути обережним при збільшенні, продовженні або зменшенні дози опіоїдів, особливо у пацієнтів, які отримують високі дози. І п'ятий, пацієнти із розладом, пов'язаним із вживанням опіоїдів, слід лікувати за допомогою доказових препаратів та вживати заходів для забезпечення такого лікування. Дякую за лайки та підписку на канал.